Привіт, дорогі друзі! Часто люди не можуть дати відповідь на таке питання, чи можна захищати свою країну. Ви знаєте, і звісно, за відповіддю ми можемо звернутися до Біблії, тому що Біблія нам дає відповіді на всі питання. І що говорить Біблія на цю тему? Біблія говорить те, що, наприклад, якщо ми візьмемо, якщо ми почнемо читати Новий Заповіт, то ми побачимо, що був такий віруючий Корнилій, він був службовцем, військовим, так, але він вірив у Господа. І Господь йому послав ангела, який сказав, що поклич апостола Петра в свій дім, він скаже тобі слова, яким спасешся ти і весь дім твій. Знаєте, є люди, які кажуть, що не можна воювати, захищатися, але ці люди можуть навіть поряд не стояти з цим Корнилієм, до якого Бог послав навіть ан... я ангела, розумієте? Ось. І е, прийшов, звісно, потім вже апостол Петро, і е, він впав перед ним на коліно, але апостол сказав: «Встань, я теж людина», і він сказав слово, від якого, від якого спасся дім Корнилія. Тобто тут навіть і видно е, владу, так? Тобто Бог не зробив це напряму. Він сказав, що звернись до апостола, до того, кого я поставив, да, на землі. Ось. І також, коли до Йоанна Хрестителя, який названий найбільшим пророком за всі часи, коли до нього приходили воїни хреститися, і вони питали, а як бути нам, що нам робити, то він їм сказав, що майте добру совість, так, тобто робіть все, щоб все було, ну, нікого там не крадіть, да, не обманюйте, не ображайте. Ось, але він їм не сказав, що залишайте службу, військовими не можна бути, захищати країну там не можна і так далі. Нічого такого не було. Він їм просто сказав, щоб вони поступали правильно, набожно, не, на, не порушували закони, так, Божі. Ось. Тому насправді захищатися можна, тому що навіть сам Ісус Христос, Він е, постійно е, веде <laughs> цю битву, цю боротьбу з силами е, темряви, з сатаною, е, так, і зло, його потрібно е, зупиняти. Зло потрібно зупиняти і по-іншому ніяк не можна. І для цього в кожній країні є е, поставлені люди, які захищають країну. Так? Є, є також суди, на яких розглядаються справи, якщо хтось порушив закон. А військові е, злочини, вони навіть не мають строку давності. Тобто, якщо людина щось порушила, то вона навіть може пройти багато часу, але якщо її знайдуть, то її і мають право покарати. Ось. Тому, дорогоцінні, ось така відповідь, що захищатися можна, і е, ми маємо захищатися і маємо зупиняти зло. Напишіть мені, щоб вивчати разом Слово Боже, приєднатися до місії Слово Боже.